Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Діти, сьогодні у нас з вами особливе заняття з особливим гостем. Погляньте, будь ласка, хто до нас завітав?
Це ж справжній рятувальник, бо допомагає шукати міни та вибухонебезпечні предмети, а звуть його пес Патрон. Сьогодні на занятті він буде моїм помічником. Діти, ви всі знаєте, що на нашу країну напав лютий ворог, і багато міст, які раніше були знайомими і безпечними, зараз несуть небезпеку. Міни можуть бути зовсім непомітними, тому що роблять їх сіро-зеленого та коричневого кольору. Саме так вони добре маскуються в землі, траві, кущах. Вони можуть бути різного розміру, від зовсім невеликого, як, наприклад, долоня, до великого, як м'яч.
Діти, міни мають різну форму. Подивіться, на що вони схожі.
Це морська міна. Вона плаває у воді. На що вона схожа? Так, на м'яч їжак. А ця міна на що схожа? Правильно, на консервну банку. Це також міна. Що вона вам схожа? Ця міна нагадує колесо. Ось ця міна також є дуже небезпечною, і вона нагадує метелика. Її так і називають міна-метелик.
Є міни, які кріпляться на розтяжках. Розтяжки – це ледве помітні тросики, які тянуться від міни чи гармати.
Якщо її випадково зачепити, то міна вибухає та уламки розлітаються вибухонебезпечних предметів у різні сторони. Давайте з вами переглянемо відео.
Дивіться, я знайшов небезпеку на сходах біля ліфта. Цей вибуховий пристрій називається розтяжка. Він має таку назву, бо виглядає як розтягнута мотузка, проволока або тонка прозора малопомітна ліска. Ворог спеціально розтягує її на рівні землі, щоб людина могла зачепити цю розтяжку ногою. Якщо його зачепити, станеться вибух, який може сильно травмувати вас. Тому, коли ви йдете сходами в під'їзді будинку чи виходите з ліфта, уважно дивіться під ноги. Якщо ви побачили таку розтяжку, ні в якому разі не торкайтесь її, навіть палицею або чимось іншим. Відійдіть від розтяжки якнайдалі і повідомте про небезпеку дорослих. Прийом, прийом, поліція!
На зв'язку.
Це Вовк Дікі. Я знайшов розтяжку біля ліфта на третьому поверсі. Терміново приїжджайте її знешкодити. Координати будинку надсилаю у повідомленні.
Дякуємо, отримали. Кінець зв'язку.
А я поки залишу тут попереджувальну позначку про небезпеку.
Міни-вибухівки можуть бути у найнеочікуваніших місцях – іграшках, книгах, солодощах. Тому якщо ця річ не ваша, не чіпайте її. Запам'ятайте, як виглядають ці предмети та ніколи не наближайтесь до них. Не чіпайте їх ні рукою, ні ногою, ні палицею, ні камінцем, тому що ці вибухонебезпечні предмети зриваються від найменшого коливання. А зараз, малята, послухайте та запам'ятайте надійні поради, якщо ви бачите незнайомий предмет. Виконайте такі правила безпеки. Зупиніться. Не чіпайте ці предмети. Відійдіть на безпечну відстань. Повідомте про це дорослих.
Давайте закріпимо з вами знання та на деякий час станемо як пес Патрон. Знайдемо з вами вибухонебезпечні предмети та знищимо їх. Будуть в білих віконечках з'являтися різні предмети. Вам потрібно вказати пальчиком, де саме знаходиться вибухонебезпечний предмет. Молодці! Ви впорались з цим завданням.
Державна служба з надзвичайних ситуацій маркує заміновані та небезпечні території. Тому, якщо ви бачите знаки червоного кольору, квадратної чи трикутної форми із надписом «Обережно, міни» або біло-червону стрічку, що кріпиться до стовпчиків або нею огорожена певна територія, потрібно бути уважними та обійти вказане місце.
Сьогодні, малята, ви пройшли дуже серйозне навчання. Це головне наше досягнення сьогодні. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!